Коли про цю зброю говорять наші вороги, у них у прямому сенсі починається істерика. Пентагоні офіційно дозволили Україні атакувати Крим американським оружием. Адмічають в Пентагоні, Київ зможе нанести удари по більшій частині цілі на полі бою. Війна, йде, якщо хтось не зрозумів. Ми воюємо з НАТО. Річ про РСЗО Хаймерс. Чи не щотижня Російське Міністерство оборони звітує про все нові і нові партії знищених «Хаймерсів»? Уничтожены дві пускові установки реактивних систем залпового вогня Хаймарс производства США. Крім того, перехвачені девять реактивних снарядів системи залпового вогня Хаймарс, уничтожено более 70 ракет реактивної системи залпового вогня Хаймарс. Ще 4 установки даного типу получили критичні повреждения. Уничтожены две пусковые установки системы залпового огня HIMARS производства США и два склада боеприпасов к ним. Цей выпуск мы присвящуем Макеевскому ПТУ номер 19. Горить у Юпейкин. Артиллерии ВСУ был нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня хаймерс по пункту временной дислокации одной из российских воинских частей в районе населенного пункта Макеевка. Количество погибших. Наших товарищей увеличилось до 89 -ти. Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачурин. Нашій знімальній групі пощастило, нам вдалося поспілкуватися з екіпажем хаймерсів і з'їздити з ними на бойову роботу. По суті, це історичний виїзд, адже, як знаємо, в полях українські журналісти з цією зброєю ще не перетиналися. У своєму матеріалі ми спеціально не показуватимемо побут та детально не говоритимемо про особливості роботи підрозділів, що працюють на Хаймерсах. Головний принцип роботи військового журналіста на війні. Не зашкодь. Те, що можна знати про їхню роботу, нам розказують самі хлопці. Доки трохи є часу, просимо хлопців розказати про їхні будні. Та вже перше інтерв'ю раптово перериває команда про те, що є робота. І зараз я тут. А яку зараз яка ваша функція? у Екіпаж збирається за лічені секунди і рушає. Їдемо за ними. Навчання на Хаймерсах, я би сказав, вони, вони дуже відповідально поставилися до нашого навчання, але воно це навчання було дуже просте, Ось, зрозуміло, доступне, враховуючи те, що в нас були перекладачі, матеріали до нас доступні доносили. Так? Для нас було радість і задоволення. На по їхньому полігоні провести навчальні пушки, але всякі спігаліти пушки на території України вже по військах Російської Федерації. Встигати за Хаймерсом навіть легковим джипом на польових дорогах непросто. Ця машина швидка і маневрена. В цьому її очевидна перевага над системами МЛРС на гусеничній тязі. Рахунок швидкості даної постугової добіг, всі шанси нас приймати зводяться до мінімум. Тобто ми мінімізуємо всі якісь е, чинники, які могли би сприяти тому, що противник зможе нас засікти і уразити, чи викрити наші очікування, очікувані, серйозне зосередження і тому подібне. Що... За кільканадцять хвилин ми вже на точці. Установка швидко розгортається і робить три пуски. На все про все лічені секунди. Нам треба круг зробити і напрямок пуску у нас сюди буде, понятно. Де на воронку плюс прийом. Плюс, піднімай. Координати можуть бути на... тобто на шість ракет. Можуть бути різні, може бути одна точка, одним словом. Щодо лінії фронту звідси відносно далеко більше 20 кілометрів. Зволікати все одно не можна. Після відпрацювання Хаймерс відразу ж згортається і покидає місце пуску. Я б цілі розділяв по важливості. Наприклад, складається дуже важлива ціль. Адже у нас, у моїх друзів, є друзі також. Артилерії, які підтверджують, що за рахунок того, що ми вражаємо більше БК і складів окупантів, через це вони не мають можливості накрити нашу піхоту, нашу артилерію. Тобто треба вже думати про як доставити БК вже з території Росії, а не з сформованих складів, які були на нашій території і які от. Докучали, так умовити. Яким я морок плюс. Які доключали до нашій артилерії до піхотів. В основному ми працюємо по складах боєкомплекту противника. Зараз у нас почали з'являтися рухові цілі. Недавно ми вразили колону С-300, яка була важливою. Так, ми довго по -ній чергували. Ну і тим самим показали, що дана Пускова має таку можливість за рахунок злагодженої дії всіх органів, всіх обслуг, розвідки, командирів, начальників спільно діяти і призводити до мети, яку ми виконали в даному випадку це враження колони, рухомої колони. З биком. Це тим сайт, не так, виходить. Все, тим, хто я собі. Тискав запобіжники кнопки то. по свято таке. Це модерністська традиція зараз. У Артилерії, як ми знаємо, після е, їх вогневих е, е, завдань, перших, вони е, е, з гільзпорховий заряд витирають і. Ну і очі, намазується. От ми вирішили трошки перейняти такий досвід у них, щоб людям зарумітовували їхні перші. Але і крім бойових виїздів у хлопців практично немає часу на повноцінний відпочинок. Надто коштовною є ця техніка для Збройних сил і надто вже бажаною ціллю для ворога. Подейкують, що за знищений Хаймерс на Росії відразу ж обіцяють дати зірку героя. Ну, ті герої Росії хіба що посперто від Хаймерсів можуть стати. Знищити Хаймерс завдяки її мобільності та швидкості майже неможливо. І в за період ні одного Хаймерса не було знищено. Хіба що декілька дерев'яних, і все. Знищені українські Хаймерси. Такий самий міф, як і те, що російські сили ППО збивають ракети хаймерсів. На наше питання про те, чи правда про десятки перехоплених ракет у зведеннях Російського міністерства оборони, хлопці лише посміхаються. Хочу вам сказати, що це брехня і також пуск з пакета цим даними реактивними снарядами, він забезпечує. Отаку от того, що противник може вичислити з якоїсь стартової позиції, ми здійснили пуск. У польоті ракета, звичайно, швидша, вона розумніша, вона підтягує до себе навігаційні ключі, які ми заздалегідь встановлюємо. І за рахунок цього точність ну, до 5 метрів. Вона прям дуже точна, дуже ефективно діє і ПВО російське, і її немає можливості збити за рахунок того, що це у них застарілі комплекси. Для них це є суттєвою проблемою. Даний комплекс, дані ракети. Ми сподіваємося, в свою чергу, що нам будуть давати пакети і більшої дальності для відпрацювання. Але скажу, що ми задоволені зараз тим, що нам дають. Головне, що побільше. Ми завжди готові працювати скільки буде потрібно. Нам це тільки задоволення, так як ми любимо свою роботу. Чим більше, тим краще, одним словом. Ну, ми прекрасно розум... розуміємо, що на них полюють, і це для них пріоритетна ціль. І... Наш питання страшно чи не страшно. Страшно це почуття, яке притумане кожній людині. І з кожним страхом нормально людина може справитись або не може справитись. Якщо вже немає страху, то це вже якісь е, проблеми з психікою. Страшно, ну звісно, страшно буває. Бувають моменти, коли близько під'їжджаю, бувають моменти, коли щось летить, щось, ну, коротше, багато різних моментів. Ну, справляємося з цим, тому що ми розуміємо, для чого це все робиться і яка суть наша робота тут. Чим більше ми працюємо, тим легше хлопцям, і на першій лінії. Наступний наш виїзд з підрозділом вночі, майже на світанку. Принцип той самий: виїзд на точку пуску, швидке відпрацювання і моментальне залишення позиції. Нічні пуски хаймерсів заворожують. Саме в такі моменти ти починаєш наповну усвідомлювати усю силу і потенціал цієї зброї, видовище, від якого кров жилах колона і стає по-справжньому страшно. Дуже б не хотілося бути на місці тих, до кого це все летить.